З мирних штатів на поле бою в Україні дві тисячі двадцять другого так вирішили бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Якою є наша війна через призму захисників іноземців, взялися з'ясувати українські документалісти. Стрічка «Одного літа в Україні» – тримісячний шлях бійця від злагодження і до самих боїв. Прем'єра відбулася в одному зі львівських кінотеатрів. Репортаж Романа Гавриліва.
Показати війну Росії проти України очима іноземців у лавах Сил оборони. Така ідея виникла в команди документалістів «Вавилон тринадцять». Три історії бійців Міжнародного легіону ГУР в основі документальної стрічки «Одного літа в Україні». Але це не просто історичні кадри, а долі реальних людей, які приїхали в Україну заради боротьби проти рашистів.
У нас здебільшого знімають кіно саме про передову, про якісь наслідки вже бойових дій. А тут в нас оце три місяці літа, саме з злагодження, підготовка хлопців і вихід в бойовий, звісно, є фіналом і такою частиною досить вагомою фільму.
У залі і самі герої фільму. Обличчя командира Мюррея зі штату Вашингтон глядачі впізнають за постером. На його шиї тату «Нехай щастить, не вмирай».
They in the army to each other, uh, especially in the airborne. Like out of the plane, you dudes doing
Так жартують десантники США. Серед них був і Мюррей під час війни в Афганістані.
Fighting in Ukraine is much, much harder
Бойові дії в Україні набагато, набагато важчі, ніж те, що я бачив в Афганістані.
Um, seeing, you know, death and combat and just fighting in general in Afghanistan was a bit of a primer, but uh, a whole other thing in Ukraine, that's for sure.
Смерть і бої там було для мене чимось на кшталт букваря, але в Україні це зовсім інша річ.
Uh, just a kind of nice joke.
Уже два з половиною роки Мюррей захищає Україну.
I don't know what thank you enough to the people who watch me.
Бився за Бахмут. Його побратим на ім'я Волдо у дві тисячі двадцять другому теж приєднався до Міжнародного легіону. На відміну від Мюррея, ніколи не був у війську, але ще зі школи стежив за російською агресією в Криму і на сході України.
Мене надихали українці задовго до дві тисячі двадцять другого року, і я знав, що хочу робити щось інше у своєму житті, ніж просто працювати на будівництві чи бути вдома. Я не почував би себе повноцінною людиною за таких умов. Краще ввійти в історію, ніж просто спостерігати, як вона змінюється.
Співрежисерка Анастасія Тиха розповідає, знайти героїв для стрічки серед легіонерів було для команди надскладно. Не всі з міркувань безпеки могли показати своє обличчя на камеру.
Ми просто намагалися знайомитися з усіма, з якомога більшою кількістю людей. Брали такі невеликі двадцятихвилинні інтерв'ю, щоб зрозуміти, хто є хто насправді.
Понад місяць документалісти знімали весь необхідний матеріал. Після завершення у бою загинув один з героїв фільму за позивним «Поет». Готову картину присвятили, зокрема, і йому.
Разом з них полягло ще троє прекрасних людей. Всі вони приїхали з різних країн, в тому числі з Америки також. І, ну, це був важкий момент.
Зараз продюсери ведуть перемовини з американськими стрімінговими платформами, а в прокаті на екранах українських кінотеатрів «Одного літа в Україні» буде два тижні. За кошти з реалізації творці планують придбати сто еф пі ві-дронів для легіонерів із фільму. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.